Tkach Consulting, ласкаво просимо, вперед виносимо.
Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми знову говоримо про гранти. 2025 рік став роком, коли конкуренція за отримання гранту зросла вдвічі. Але є три категорії населення, які мають найбільші шанси виграти. Зараз разом з Аліною ми розкажемо, які саме категорії.
Привіт! Сьогодні тільки конкретика без води.
Цікаво? Поїхали розбиратись. Перша категорія – то категорія підприємців, які вже працюють. З цією категорією найпростіше. Це ті люди, які вже можуть спокійно, впевнено сказати: у нас є оборот, ми вже працюємо, нам лише треба допомога для масштабування.
Так, фонди у 2025 році менше фінансують ідеї на папері та більше підтримують тих, хто вже має продажі, клієнтів або MVP.
Друга категорія – це соціально значущі бізнеси. Все, що створює робочі місця, допомагає ЗСУ або розв'язує локальні проблеми. Такі категорії мають плюс 30 або навіть 40% до шансів отримати грант.
Категорія номер 3 – інноваційні проєкти. Або хоча б ті, хто показує елемент унікальності, який виділяє їх на ринку.
Як я вже говорив у попередньому відео, подача заявок на грант завжди може супроводжуватися помилками. Отже, помилка номер 1. Подають заявку, аби подати. Тобто без бюджету, без плану і найстрашніше, без цифр.
Помилка номер 2 – пишуть, що гроші потрібні на все підряд. Фонди хочуть точність, обладнання, софт, зарплати, маркетинг з чітким обґрунтуванням.
Помилка номер 3. Не доводять соціальний або економічний ефект. Запам'ятайте, панове, грант – це інвестиція, а не подарунок від держави.
Ось наші поради стосовно того, як покращити свої шанси на отримання гранту. Порада перша. Зробіть бюджет максимально деталізованим. Це одразу вирізняє вашу заявку з-поміж 90% інших.
Порада номер 2. Покажи, що ти сам вкладаєш у проєкт. Навіть мінімальний власний внесок – великий плюс.
І порада третя. Покажіть прогноз розвитку на 6, а краще 12 місяців. Це теж критично.
Якщо хочете, Володимир може перевірити ваш бюджет або бізнес-план перед подачею.
Пишіть нам, будь ласка, на наші контакти, які ви можете знайти у описі під цим відео. Ми допоможемо вам підготувати заявку так, щоб вона мала максимальний шанс на перемогу. На все добре!